Це перехрестя проспекту Миру з вулицями Козацької та Героїв Чорнобиля у Чернігові. Зараз тут рух регулюється світлофорами. Міське управління житлово-комунального господарства розглядає можливість облаштування тут руху по колу. Це питання розглядали сьогодні на нараді у міській раді.
Пікові години збираються великі затори з машин, що, власне, і натикнуло на думку про те, що потрібно вирішувати далі, що робити з цим перехрестям. Найкращим варіантом тут, на нашу думку, буде організація колового руху.
За словами Тетяни Корж, на цьому перехресті нещодавно робили реорганізацію руху та додали ще одну смугу. Але скарги продовжують надходити. Автоінструкторка Тетяна Обловатна каже, зараз рух організовано правильно.
На данный момент поставили светофоры. <clears throat> Я считаю, долгожданные светофоры. Там уже давно нужно было поставить эти светофоры. И эти светофоры действительно вот разгрузили перекресток, то есть есть какой-то порядок, последовательность. Круговой перекресток – это всегда помеха слева. Но когда мы стоим на той же Героев Чернобыля, да, и пропускаем помеху слева, то есть это поток машин, который идет по проспекту Мира, этот поток беспрерывный, особенно в час пик. То есть это будут первое время однозначно будут ДТП.
Водії щодо облаштування руху по колу висловлюються так.
На світлофорах стою довго, набагато краще було б з круговим рухом. Звичайно, в цивілізованих країнах якби кругові рухи вже давним-давно всюди в ходу і ніхто від того ще не вмер.
Він тут не потрібен. Багато зробили полос для руху. Ось, і тепер як ці всі полоси будуть в одну. Тобто зараз тут направо одна, прямо одна і наліво одна. А тепер вони всі три будуть в одну. Ось, або в дві, для того, щоб повернути на цей круг.
Не помешал бы, разгрузил бы, мне кажется, оно, дорожное движение. Было бы, наверное, намного проще, наверное, разъезжаться побыстрее от них.
За словами Тетяни Корж, зараз управління досліджує можливість облаштування руху по колу. Для цього мають зробити комп'ютерну модель.
Цьому рішенню буде передувати дуже велика підготовка. Власне, зараз проводиться моделювання колового руху. Для цього вивчається рух наразі вже на існуючому перехресті, рух пішоходів, рух транспортних засобів. Надалі формується комп'ютерна модель, як це буде відбуватися при руху по колу. Це дуже великий об'єм робіт, адже це потрібно демонтувати існуюче покриття, демонтувати підземний пішохідний перехід, засипати його. Тому говорити про якісь сроки ще зарано. В цьому році найоптимальніше, що ми зможемо зробити, це хіба що зробити проєкт.
Наталія Гоман, Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Роман Репа. Новини на Суспільному.